На передовій несподівано помітили китайську техніку. Заговорили про те, що у підтримці росіян настав новий етап і тепер більш відкрито втрутився Китай. Сі Цзіньпін не хоче, аби Путін помирився із Заходом через Трампа, бо це може бути небезпечно для інтересів Піднебесної. Тож почав активніше втручатися у війну в Україні, начебто на стороні росіян. У що це виллється, розбираємося з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашистські окупаційні війська перекидають у напрямку Курська китайські баги Дезерт Крос тисяча три. Це помітили агенти партизанського руху АТЕШ. У повідомленні зауважують, що рух колони військових тягачів із мотовсюдиходами китайського виробництва Дезерт Крос тисяча три помітили по трасі М чотири у напрямку Курська. Техніка була помічена на ділянці між Ростовом-на-Дону і Воронежем. Партизани додають, що цю техніку використовують для виконання низки завдань: дозорних і розвідувальних операцій, рейдів, транспортування вантажів та евакуації двохсотих. Окупаційна армія, за даними так званого Міністерства оборони, вже отримала п'ятсот тридцять сім таких машин, а до кінця двадцять четвертого року планується закупити ще тисячу п'ятсот дев'яносто одиниць. У контексті цього партизани роблять наступний висновок. Накопичення багі може свідчити про підготовку рашистських військ до рейдово-диверсійних операцій на території Курської області та інших прикордонних із Україною територіях. Окрім того, це може свідчити про більш широке використання такого роду техніки по всій лінії фронту. Армія Р Ф вперше застува... Армія Р Ф вперше застосувала у війні проти України китайські бронемашини зі еф бі нуль п'ять. Для отримання техніки з Китаю Москва могла використовувати африканських посередників. І про це заявив експерт німецької газети «Більд» із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Він звернув увагу на публікації кремлівських телеграм-каналів, що розмістили фото окупантів на тлі бронеавтомобілів зі еф бі нуль п'ять. Зокрема, зет-канал «Уголок Сітха» опублікував таку світлину з підписом «Китайські бронеавтомобілі Хуші у зоні ес ве о». Рьопке підтвердив справжність фото. Він зазначив, що це перший доказ застосування військової техніки Китаю в Україні. Рашистська армія під час повномасштабного вторгнення вперше застосувала в Україні китайські бронемашини типу зі еф бі нуль п'ять. Китай заперечує, що поставив машину. Однак є безліч африканських посередників, яких Ерефія могла використати, вважає експерт. На фото рашистів видно зі еф бі нуль п'ять, обладнану антидроновим захистом капота, складним захистом лобового скла, захистом бокових проєкцій та кулеметного гнізда корони. Водночас про застосування зі еф бі нуль п'ять Росгвардією повідомляли, що ще за деякий час до цього речник ем зе ес ка ен ер Ван Веньбін також сказав журналістам, що Китай не надавав і не надає Ерефії будь-яку військову чи іншу допомогу для її війни. Окрім бронемашин, зе ес Ерефія масово закуповують і використовують на передовій китайські мотовсюдиходи Desert Cross тисяча три, які виробляє компанія Shandong Ores Industry.
За словами зі еф бі нуль п'ять з китайської «Нова зірка», китайський бронетранспортер розроблений переважно для сухопутних військ Народно-визвольної армії, Народної збройної поліції, поліцейських сил, китайських миротворців ООН та експортного ринку ка ен ер. Вважається простою та недорогою бронемашиною. зі еф бі нуль п'ять має суцільно металевий слабо броньований корпус, що робить його малоефективним проти вогню стрілецької зброї та артилерійських уламків. Ну а тим часом допомога дронами ер еф з боку Ірану та Китаю матиме для них наслідки. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналенна Бербок. Бербок назвала це рішення дуже важливим і водночас підкреслила, що це не якесь переосмислення, а інтенсифікація того, що інші партнери вже передали. Вона зауважила, що право на самооборону не означає, що треба дочекатися, коли ракети влучать у школу, дитячу лікарню або житлові будинки. Захист обумовлює право запобігати цій ескалації, знищуючи місця, із яких ці ракети запускають. Глава зовнішньополітичного відомства еф ер ен також наголосила на необхідності ще більше та інтенсивніше підтримувати Україну засобами пе пе о, а також зимовими пакетами допомоги енергетиці. Також вона сказала, що партнери не мають дозволити залякати себе кремлівськими погрозами, дозволити посіяти в своїх лавах невпевненість і незахищеність, адже Путлер абсолютно свідомо грає на страхах Європи. Ми маємо чітко показати, що сильніші за страх. У нас європейська сила заради миру, заявила дипломатка. Заради власних безпекових інтересів Є С запроваджує санкції проти тих, хто допомагає ер еф, додала вона. Зокрема, допомога дронами із боку Ірану та Китаю матиме наслідки, попередила Бербок. Ну а далі поговоримо про те, що е, союзники ер еф в цій війні, які вони є, а саме ще Північна Корея. Так стало відомо, що командування підрозділів Північно-Корейської армії в ер еф отримало наказ взаємодіяти із рашистськими військовими, які ведуть бойові дії у Курській області. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. За інформацією ГУР, керівництво ер еф найближчим часом може залучити солдатів ка ен де ер до участі у штурмових діях. У ГУР додають, що північно-корейські військові отримали додаткові запаси продовольства. тринадцятого грудня двадцять четвертого року підрозділи північно-корейської армії привели у стан готовності та наказали очікувати подальших вказівок. Частину особового складу військ ка ен де ер приховано перекидають до лінії фронту цивільними вантажівками, які зовні нагадують автомобілі доставки води, повідомили в ГУР. Ну і також за інформацією, що військові із ка ен де ер продовжують перебувати на території Курської області ер еф, підтвердили і у Пентагоні. Таку інформацію під час брифінгу в Пентагоні повідомила заступниця речника Міністерства оборони С Ш А Сабріна Сінг, повідомляє ЗМІ. Вона зазначила, що корейські найманці перебувають у готовності вступити в бій в будь-який момент. Війська ка ен де ер досі перебувають у Курській області, зауважила представниця оборонного відомства С Ш А.
Вона вказала, що наразі американська сторона не фіксувала участі північно-корейських солдатів у бойових діях. Війська ка ен де ер досі перебувають у Курській області, додала представниця оборонного відомства США. Ну і між тим, ті північно-корейські військові, які зараз перебувають на полігонах у Курській області ер еф, проходять не лише загальну військову підготовку, а й підготовку для керування Бе Пе Ел А. Це означає, що всі військові, які повертаються додому, не лише самі будуть навчені сучасним методам війни, а й зможуть бути інструкторами для інших, що становить додаткову небезпеку для регіону, сказав представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк. Українській розвідці невідомо, в яких саме ролях корейці братимуть участь у бойових діях. Станом на зараз дві тисячі військових із Північної Кореї передали у бойові підрозділи, а ще дев'ять тисяч перебувають у оперативному резерві. Тут є три варіанти розвитку подій. Або вони будуть брати участь в активних бойових діях на території України, або вони будуть брати участь в активних бойових діях на території ер еф, на території Курщини, або вони залишатимуться в оперативному резерві на другій лінії оборони, що у принципі для України теж становить небезпеку. Чому? Та тому, що це дасть можливість звільнити певну кількість рашистських військовослужбовців, які будуть залучені до ведення активних бойових дій, пояснив розвідник. Він додав, що ті дві тисячі військових, які вже направлені, потрапили до бригад морської піхоти та дивізії повітряно-десантних військ. Якщо вони вже потрапили у ті підрозділи, які беруть активні бойові дії, значить, ми можемо із упевненістю сказати, що вони теж уже долучилися до ведення бойових дій. Можливо, вони не на першій лінії, можливо, вони не на передових позиціях, але вони все одно забезпечують агресію проти України, забезпечують ліквідацію українських військовослужбовців, сказав представник Головного управління розвідки. Ну а тим часом, окрім корейської піхоти, рашисти отримують від ка ен де ер балістичні ракети ка ен двадцять три. Вони є одним із головних засобів ескалації проти цивільних. Ними рашисти б'ють по житлових будинках, зокрема, влучали по висотці у Києві. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. У цих балістичних ракетах є західні компоненти. Ми постійно говоримо нашим партнерам про це. Зараз ка ен де ер передала сто ракет. Буде передавати ще. Цими ракетами ер еф ліквідовує українців. ка ен де ер відточує їх ефективність для можливого використання на Корейському півострові в майбутньому. Так само, як і знання, які здобувають на фронті військові з ка ен де ер, зазначив він. Єрмак наголосив, що демократіям варто включитися, бо сьогодні створюються всі умови для застосування в майбутньому іранської, рашистської та ка ен де ерівської зброї проти демократичного світу. Посилити експортний контроль і санкції критично необхідно, резюмував керівник Офісу президента. Як відомо, Північна Корея за жовтень та листопад передала ер еф сто балістичних ракет малої дальності типу ка ен двадцять три. Ну а також понад п'ять мільйонів снарядів.
Ну а далі можемо почути і Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», щодо нової загрози, яка може з боку Російської Федерації існувати для України. Це щодо Орешника, про удари по заводах окупантів, ну і також про те, що потрібно зробити Україні і нашим партнерам для того, щоб зменшити удари по нашій критичній та цивільній інфраструктурі. Тож всі подробиці далі можемо почути.
Ну, зараз всі багато говорять про орешник. Орешник, орешник, орешник. От вдарить орешник і буде капут. Очевидно, от інформ... цей інформаційний фон є певним таким собі новинкою при нанесенні масштабних ударів. Адже нас намагаються відволікти від найнебезпечнішого, від саме от масованих ракетно-дронових ударів, які не просто несуть загрозу кожному українцю, загрозу несуть вони всій державі Україні, всій її інфраструктурі. Вчора, прогноз погоди на вчора похолодання, да, і вже полетіли ракети і дрони. Я нагадаю, останні удари були, якщо не помиляюсь, там числа тринадцятого листопада масований потім.
сімнадцятого і двадцять восьмого листопада.
І так, і двадцять сьомого, двадцять восьмого листопада ще потужніший. І така певна пауза. От вам приклад дії, коли російські засоби ураження діють в одній команді, в одному напрямку з російськими інформаційними і пропагандистськими системами. Що стосується воєнних цілей, ну, вони очікувані. Ворог, йому зараз найзручніше бити по енергетиці. І е, те, що кількість засобів ураження раз відразу зростає е, при кожному наступному ударі, то говорить про те, що ворог, противник від своїх задумів не відмовився, на жаль.
Так, ну от ви згадали про те, що е, між е, власне попередніми масованими атаками минуло там близько двох тижнів. Е, зараз ворог буде знову накопичувати, і скільки, знову ж таки, часу е, йому знадобиться для того, аби провести повну підготовку для чергового масованого ракетного удару? І наскільки він буде масштабним, чи перевищить він, на вашу думку, от попередні показники?
Ну, тут прогнозувати дуже складно, насправді може обрати різні тактики. Наприклад, меншими силами удари, ну, більш часто ударя, наносити удари, на це знадобиться, ну, там порядка, якщо повна підготовка, то десь до тижня. А якщо використати запаси, там не вистріляні, грубо кажучи, але вже в яких розроблені польотні завдання, введені тощо, то можливо це і раніше. Якщо мова йде про накопичення великої кількості різних типів ракет, дронів, тощо на це знадобиться значно більше часу, тому що треба ж розуміти, коли в одному, ну це дуже складна операція, коли в одному потоці, в один скоординовано по часу, по місцю б'ють балістикою, б'ють крилатими ракетами, б'ють дронами. Всі ці засоби мають бути узгоджені, і їх польотні завдання мають бути узгоджені по часу, по місцю, мають бути узгоджені дії самих стартових комплексів, тобто і авіації, моряків. І тут, власне, є такий момент, де ми можемо їм нашкодити, що якщо не запобігти, то нашкодити. Це і засоби нашої радіоелектронної боротьби, це і превентивні удари по аеродромах базування противника, по кораблям-носіям, по складам саме шахедів там чи конкретно ракет. І часто густо, ну, можливо, воно так не, не дуже потрапляє акцентовано в наш е, інформаційний простір, але саме такі удари, е, вони часто відтягують, як, як мінімум, е, ворожі удари.
Ну а далі поговоримо про фронт, адже маємо розуміти, яка ситуація відбувається на найгарячіших напрямках. Знаємо, що вороже військо, на жаль, але просувається на сході нашої країни. І таким чином обговоримо, що дописують аналітики мапи Deep State. Вони дописують, що протягом доби ворог окупував декілька населених пунктів. Йдеться про Веселий Гай, Єлизаветівку, Романівку, Новотроїцьке, Пушкіне, а також просунулися в Константинопільському, Сухий Ялах, Шевченку, біля Дальнього, Піщаного, Благодатного та Сторожевого. Як ми бачимо, судячи зі зведення від аналітиків мапи Deep State. Таким чином, на інших ділянках фронту просувань ворога або сил оборони не зафіксовано було. Про це повідомляють аналітики мапи Deep State. Ну і вони зазначають, що російські загарбники протягом минулої доби окупували декілька населених пунктів на території Донецької області. З приводу того, що дописували у Генштабі Збройних сил України, так те, що минулої доби на фронті було двісті п'ять боєзіткнень і найгарячіше було на Покровському напрямку. Там українські війська відбили шістдесят два рашистських штурми. На Времівському напрямку було тридцять п'ять штурмових дій, на Курахівському напрямку двадцять сім, а на Лиманському двадцять чотири. Росіяни намагалися просунутися вперед і вклинитися в українську оборону. На Торецькому та Куп'янському напрямках було десять боїв, на Краматорському – шість, у районах Часового Яру та Ступочок. У Курській області Р Ф сталося двадцять два бої. Росіяни били авіабомбами та з артилерії. Також бої тривали на Харківському, Придніпровському та Сіверському напрямках, зазначають захисники України. Ну і в той же час ми з вами знаємо, що дійсно ситуація на фронті досить таки складна. Рашистське військо не стоїть на місці, вони модернізуються, вони шукають нові тактики, нові методи того, як знайти той результат, який їм необхідний. І подекуди, як недавно, нещодавно заявляли на території Російської Федерації, що вони вже поступово просуваються до своїх, скажімо так, меж, до того, чого вони прагнули від початку повномасштабного вторгнення, ті, скажімо так, гасла, які лунали на початку так званої С В О. Це повна окупація Донецької, Луганської областей, і про це зараз рашисти досить таки часто дописують у своїх спільнотах рашистських, да, зет-пабліках. Ну, звісно, на телебаченні зараз про це все вони гарлапанять досить таки потужно. З приводу того, що думає Володимир Черняк, нагадаю, що це офіцер бригади «Рубіж» ен ге у, він розповідає про періодичні механізовані штурми та стратегію ворожого війська, як воюють з допомогою еф пі ві-дронів та бронетехніки на різних напрямках фронту. Далі можемо послухати.
Ну, в зоні відповідальності бригади «Рубіж» противник є саме тактикою накатів зараз, раніше тактикою накопичення. Тобто, якщо декілька військовослужбовців пробираються до певних точок, потім звідти вони вже починають якось такою великою штурмовою групою пробиратися до позицій. Проте, відколи противник значно активні і по всій лінії бойового розмежування, противник почав використовувати тактику атак нальотами, накатами. Тобто там групи по десять чоловік, які можуть згодом розбиватися по п'ятіркам, вони так періодично кожні десять-двадцять хвилин поповнюються такі штурмові групи, продавлювати, продавлювати, продавлювати наші позиції. Характерно особливістю те, що наші позиції вони не пробують штурмувати своїми механізованими підрозділами. Очевидно, це сталося тому, що вже деякий час тому вони зазнавали доволі втрат в техніці, штурмуючи наші позиції, тому вони вибрали пріоритетними напрямками для своїх механізованих підрозділів, ну, там, скажімо так, наші сумісні підрозділи, зокрема, ми з ними спілкуємося і ми знаємо, що дуже активно ворог на зоні відповідальності застосовує бронетехніку. Проте піхотні штурми противник зараз дуже робить на них ставку. Скоріше за все, звичайно, що така тактика є банальною російською тактикою на виснаження, тому що противник особовий склад загалом не жаліє, як і техніку. І навіть коли застосовує противник техніку чи особовий склад, він, скоріш за все, намагається просто пройти В обороні Сил оборони України, власне, визначити для себе пріоритет для подальшого.
Пане Володимире, водночас ви згадували теж в одному з інтерв'ю, що противник деякою мірою відмовився від використання бронетехніки і транспортних засобів і зараз старається діяти, як і ви зараз згадали, силами штурмової піхоти і за підтримки безпосередньо безпілотних літальних апаратів, артилерії, в тому числі ствольної артилерії. Як щодо зараз якості роботи їхніх артилерійських підрозділів, чисельності, тому що я згадував ось буквально нещодавно Назара Волошина, і він говорив, що на деяких відтинках фронту наша українська артилерія інколи навіть переважає російську. Що маєте ви в зоні своєї відповідальності?
Ну, загалом російська артилерія почала дуже відчутно залежати від постачання боєприпасів на відтинку фронту. Росія дуже часто використовувала північно-корейські боєприпаси, і це зіграло з нею трошки злий жарт. Так як хлопці по радіоперехопленням, коли працювали наші розвідники, вони були, скажімо так, деякі повідомлення, повідомлення про дуже сумнівну якість боєприпасів. То, в першу чергу страждає, звичайно, точність, так як якщо боєприпас поганий, то перш за все страждає точність. Проте бували, звичайно, випадки, коли там розривало стволи, боєприпаси вибухали в каналі ствола. Так, тобто, скоріш за все, по кількості гармат Росія переважає Сили оборони України. Проте від них не буде ніякої користі, якщо вони не будуть забезпечені ніякими нормальними боєприпасами. Зараз в Росії трошки проблем.
Угу. Також ви згадували і неодноразово наголошували, що зараз ворог намагається більше діяти піхотними такими групами, штурмувати саме піхотою, але відбувається це все фактично під прикриттям ворожих дронів. Що це дає противнику і наскільки ось, ну скажімо так, ці дрони проводжають цю піхоту і як відбувається це прикриття? Це щось нове в тактиці ворога чи, в принципі, це такі сталі дії?
Ну, як росіяни прикривали свою піхоту вогнем артилерії, що росіяни входили в штурми до того, як цей артилерійський обстріл зупинявся. Тобто, скажімо так, от тільки обстріл закінчився, вже можна брати позицію справи у двадцять другому році. Зараз, в принципі, точно дуже складно, неймовірно складно піхотинцю взагалі кому реагувати вчасно на противника. Бліндаж там залітає двадцять-тридцять.